Геніально написано.
Яка вона крута!
Неймовірно цікаво.
Вона суперова.
Це так цікаво, неможливо відірватися.
Готові до зустрічі з величезною таємницею під псевдонімом Aline Rainguard?
Aline Rainguard – автор більше п'ятнадцяти сучасних книг, письменниця і поет, історик, психолог, журналіст, музикант, перекладач, власниця дванадцяти домашніх тваринок.
Всім добрий день. Ну, що вам можу розповісти? От тут всі питають, чи читають Aline Rainguard, складний псевдонім. Це, звісно, це псевдонім. І тому, коли дійшло до того, що мені потрібно було вирішувати щось з тим, як буде підписана моя перша книжка, а, ну, лис взагалі у кельтському фольклорі, у німецькому в першу чергу, називається, лиса, лиса звати Рейнеке. Тобто це таке, <laughs> така назва лиса свого роду. Причому Ренар французькою – це друг. А що стосується саме Рейнгард, тобто такої, такої модифікації Рейнеке, то це дослівно той, що береже дощ. І це вже східна байка. Ось ви бачите книжку, лежить не, не тим боком, якщо її перегорнути. Ось книжка «Левове завдання». А коли вона писалася, це було перед початком війни, це книжка про те, як двадцять дев'ятикласників за завданням учителя вирушають на, подивитися на двадцять містичних місць міста Києва.
Про яку професію ви мріяли в дитинстві, чим саме вона подобалась?
А, мені хотілося співати, причому мені всі сказали, ні, у тебе нема голосу. Тому, ну, я тоді думаю, ну добре, я не буду співати, значить я писатиму. <laughs> Тобто я, в принципі, не люблю мати якусь мрію, а потім від неї відмовлятися. Тому а, такі ідеї, які були, типу, а хотілося б там бути художником, ну я знаю, що я не буду художником, значить, ну хотілося б, не будемо цього хотіти. От і все. Раціональна була дитина.
Чи впливали якось батьки на вибір вашої професії?
Впливали на те, куди вступати. Тобто у них були свої побажання, у мене свої, ми шукали компроміси.
Да.
Але, ну, це, в принципі, все. Тобто, наприклад, коли я вступала на перший курс, я кажу, я йду на заочне, на психологію. Мені кажуть, яке заочне? Я кажу, ну, добре, я йду на два заочних паралельно, бо в мене в вузі можна так робити. А, ну, тато каже, я хотів, щоб ти пішла на журналістику. Я кажу, а я, в принципі, вважаю, що я і так вмію писати. Добре, іди на два заочних. Ну і в університеті всі такі в шоці, як два заочних. Було весело.
Цікаво, а ваші вчителі читають ваші книги, як ви думаєте?
Шкільні?
Да.
А, у мене є одна вчителька, яка точно, може, читала вірші, тому що вона мене навіть запрошувала поспілкуватися зі старшокласниками одного разу. Але а, я не думаю, що вона всерйоз взялася читати. Насправді, мої вчителі не дуже мене любили. Тому я думаю, що їм дуже так образливо, що вони так мене не любили, а я тут ось із цим, тому я не думаю, що більшість моїх вчителів за це візьмуться.
Які найбільш, які найбільш такі незвичні джерела натхнення для вашої творчості?
Хм. Незвичний? Незвичний в якому сенсі?
Ну, якісь е, незвич, незвичні джерела, там, ну, хтось е, бере там, йому треба на природу біля озера, і там натхнення приходить.
А, зрозуміло. Ні, мені достатньо подумати, що у мене є думка, я можу її якось розвинути. Можна прочитати щось у Фейсбуці, що якось заціпить, можна послухати якусь пісню. Тобто, наприклад, коли я перекладаю пісні, якщо пісня вже так заціпила, що я ходжу, вона у мене в голові грає, ну, значить, треба зробити переклад. А що стосується книжок, насправді я навіть не знаю, що таке натхнення. Я знаю, що таке... Останні роки я знаю, що видавництво морально готове взятися за якусь ще мою книжку. Давайте думати, що зараз може бути актуальним. Тобто, приміром, ось ця книжка – це взагалі любовний роман. Я не пишу любовних романів, але в інтернеті був конкурс і фіналістам платили. От і все.
Чи є у письменників конкуренти? Хто ваш конкурент?
О Боже, конкуренти. Ой, була одна...
Всі, хто пишуть книги.
Я вам скажу, що була одна поетеса в Києві, яка вважала, що я її конкурент через те, що вона дізналася, що мій видавець не взяв з мене грошей за співпрацю. І все. Вона придумала, що у мене з ним роман, що інакше не може бути. А вже потім я з ним про це розмовляю, вона зараз вже поїхала з України, на, на щастя, зникла з фронту цього. А тепер він каже, слухай, ну я, в принципі, її так само видавав без грошей, просто ну я з нею домовлявся, що якщо вона продає книжку, то гроші йдуть мені. Я кажу, так ми ж з вами так само домовилися. Ну, тобто вона мене не зрозуміла і все. А так, конкуренти. Тут конкуренція тільки в тому, чи вкладаєш ти гроші у те, щоб видаватись. Тому що, наприклад, от перша моя книжка зовсім безкоштовно, першу книжку, я не знаю, що треба, які, які треба мати зв'язки. Це була грантова програма, тобто ви нам платите за редактуру там і вся, всякі такі, так, так, всякі мілочівку за всяку. А ми видаємо, ми все решта вкладаємо самі. І головне, що ми даємо рекламу і розкручуємо. Ну це для першої книжки це було дуже вигідно, <laughs> насправді.
Пам'ятаєте ваші відчуття, коли вийшла ваша перша книжка?
Ну, от лежить перша книжка «Відчуття». Ой, мені здавалося, що зараз щось почне починатись. Зараз у мене з'являться читачі. Ну, я скажу, що вони досі так дуже потроху з'являються. Тобто я постійно моніторю хоча б про першу книжку, як її купують, чи є відгуки в інтернеті. Ну, чесно кажучи, видавництво дуже, по-моєму, пошкодувало, що воно її видало, бо, ну, купують. Ну, кілька книжок на рік купують у них на сайті насправді, бо треба мати дуже великі гроші на розкрутку. А мені дуже, дуже так хотілося, що розкрутка от зараз сама станеться. А насправді її не сталося. Тому я, я ж кажу, пишу за потреби, коли є на це запит. Ну і мені дуже приємно, що от ви тут сидите, дивитесь на це, вам приємно, мені приємно. Тому я не можу сказати, що в мене Все справдилося, справдилося, що відчувалося після виходу першої книжки. Очікування. Це було очікування. Я, я, мабуть, досі чекаю. От книжка за книжкою, я дивлюся і може хочеться, може хочеться.
Як в наш час стати успішною творчою особистістю? Три основні правила.
Успішною це в якому сенсі? Щоб тебе знали, щоб мати з цього гроші і все таке? Чесно кажучи, щоб мати з цього гроші, потрібні або гроші спочатку, які ти все вкладаєш, щоб потім отримати більше, або такі зв'язки, щоб взагалі, щоб ці зв'язки на тебе звертали увагу, а не так, як було з Сашею Асєєвим. Щоб вони хотіли тебе якось розкручувати. А тут питання, що ти хочеш від успіху? Приміром, коли мене от слухають десятеро людей, десятеро, двадцятеро, я не знаю, їм подобається, їм цікаво, і ну, це затребувано те, що я роблю, ну, я вважаю, що це особистий успіх. Можливо, так, мені б хотілося, щоб там сидів стадіон. З іншого боку, а зі стадіоном так не поспілкуєшся. Тому кожен сам визначає для себе критерії успіху, але якщо казати по загально таким вживаним критеріям, що успішною на весь світ, ну, мабуть, так, це потрібні зв'язки, це потрібні гроші, тому що навіть от ми говоримо про Джері Хейл, ну, кажуть, що розкрутилася на Ютубі, молодець, але наскільки я знаю, у неї було дуже багато друзів з творчого бомонду. Вони всі її пхали.
Скільки у вас домашніх улюбленців?
У мене дванадцять домашніх улюбленців, значить, у мене песик, песика ви вже бачили. А, ну, песик один, бо з ним треба гуляти, я не, не уявляю собі, як гуляти з дванадцятьма. А, значить, у мене шестеро котиків, причому одна з них сфінкс, тому можна вважати п'ятеро котиків і одна лиса. А, значить, папушка. Олександрійська папушка – це середній, тобто він не какаду, але вже не хвилястик. А, ящірка. Ящірка, причому, з'явилася дуже цікавим чином, а коли почалася війна, в Ірпені, в Ірпені люди реально просто кинули зоомагазин. Ну, коли його знайшли волонтери, виявилося, що щури, щури збігли, це зрозуміло. Пташки літають собі спокійно зоомагазином і щасливі. А, а з ящірок вижили тільки австралійські агами, тому що ну, вони такі, вони дуже виживальні. І от була одна вільна австралійська агама, її дуже-дуже шукали дім. І насправді, що я можу про неї сказати, у неї настільки високий інтелект, що після оцих обстрілів, обстрілів вона прожила нормально, а потім були блекаути, вона пожила трошки без своєї лампи, під якою вона сидить, як під сонечком. Вона тепер відмовляється їсти самостійно, її треба годувати з рук. Я не буду їсти, ви потім вимкнете світло, мені буде важко це все перетравити. Я, я така серйозна ящірка. <laughs> Серйозна дівчина. А, значить, отже, ящірка, папушка, їжачок, карликовий їжачок. Тобто це не такий їжак, це ось такий їжачок.
А, він бігає у колесі, як, як ховрашок вночі. Причому він нічний, нічний звірюк, тобто він, він не буде бігати дні, вдень. А, дві морські свинки. До речі, українською мовою морська свинка насправді називається мурчак, але ніхто цього не знає. Так, так. А, значить, дві морські свин-, свинки довгошерстні. Так, ящірка, свинки, а, їжачок, папужка. Це вже раз, два, три, чотири, п'ять. Песик. А, і шестеро котиків. Все.